У мене виробництво нашої соняшникової олії без хімії. Нагадую, що сьогодні ми розлили останню, ну, крайню партію, і зараз ми взяли паузу на один тиждень. Але ми розливаємо тільки свіжу олію, тому і не можемо зараз розлити вашу олійку. Дивіться, ось позаду мене, бачите, преса. Ось на цих всіх пресах. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, нас вісім пресів. На них всіх ми виробляємо соняшникову олію. Нагадую, що ми виробляємо 2000 тонн соняшникової нерафінованої олії, це більше 2 мільйонів літрів. Але ми її продаємо масловозами по 25 тонн. А оцю олійку в пляшках ми самі розливаємо вручну, фільтруємо її і контролюємо якість через нашу сертифіковану лабораторію, для того, щоб ви змогли скуштувати нашу олію без хімії торгової марки Бірюша. Тому, якщо ви хочете скуштувати натуральну олію, обов'язково підписуйтесь та замовляйте. Нагадую, що відновимо продаж десь 4-5 березня. Підписуйся та слідкуй. Бірюша — це смак, що піклується про ваше здоров'я.